Син Польщі та України, славнозвісний художник Генріх Семирадський втілив у своїх творах культуру багатьох народів. двадцять років сонячна ідилія Семирадського тривала на Харківщині. І глибинні зв'язки з землею, де він народився, сформувався як художник, великий майстер живопису зберіг на все життя. Саме краса української природи, якою він милувався з дитинства, стала каталізатором для створення пейзажів, на тлі яких розгортаються сюжети геніальних картин Семирадського. Природа, що домінує на його полотнах, зачаровує глядачів та, наче у казці, дає їм змогу відчути тепло сонячних променів, подих вітру, аромат квітів. Картини Генріха Семирадського посідають почесне місце у збірці західноєвропейського мистецтва Львівської національної галереї імені Бориса Возницького. Пан Возницький, який був видатним громадським діячем, героєм України, завжди підкреслював, що збірка польського мистецтва Львівської галереї найкраща в світі за межами Польщі. І польські шанувальники живопису спеціально приїжджають до Львова, щоб долучитись до творів своїх талановитих співвітчизників. Відомо, що коли Польща втратила державність і її окремі території силоміць включили до сусідніх імперій, багато поляків виїхало за кордон. Так батьки Генріха Семирадського опинились на Слобожанщині. Але в їхній родині польська мова, література, музика, католицька релігія були невід'ємною частиною виховання дітей. Юний Генріх ріс палким патріотом Польщі. До того ж, родина Семирадських була пов'язана з сім'єю Адама Міцкевича, який уособлював національно-визвольну боротьбу поляків. Сьогодні Харківське товариство польської культури «Полонія», яке очолює кавалер Золотого Хреста Польської Республіки Юзефа Чернієнко та Генеральне консульство Республіки Польща у Харкові під керівництвом Януша Яблонського, здійснюють багато просвітницьких заходів, присвячених творчості Генріха Семирадського.
Яскравою подією у культурному житті Харкова стала виставка поштових листівок із зображеннями картин Генріха Семирадського.
Генрих Семирадский – один из больших великих художников польских и мировых, мирового уровня. Он именно тесно был связан с Харьковом. Он здесь учился, он здесь жил несколько лет и, и писал свои картины. Мы, конечно, гордимся этим, что Семирадский тесно связан с Украиной, и благодаря этому культура нас объединяет. Мы можем благодаря Семирадскому, его творчеству, организовать конференции, на которые приезжают польские, польские ученые, вместе могут разговаривать с украинскими учеными.
Масовий випуск листівок, які отримали міжнародне поширення, сприяв долученню багатьох людей до шедеврів мистецтва. Сьогодні збирання поштових листівок стало одним з популярних видів колекціювання. На виставці у Харківському генеральному консульстві Республіки Польща «Мистецтво з поштової скриньки» було представлено листівки з приватної колекції завідувача кафедри реставрації творів мистецтва Харківської державної академії дизайну і мистецтв Анатолія Долуди.
Я вообще-то занимаюсь подделками в изобразительном искусстве, в частности, в живописи. И по моим сведениям, значит, в Харьковской области где-то около четырех, ну, пять, четыре, пять, может быть, шесть произведений настоящего Семирадского. Но в Харькове встречаются и подделки. Самая последняя подделка — это была портрет девушки. Очень похож, но, к сожалению, оказался не он. Если говорить вообще о подделках, то э, очень много подделок. Я был недавно в Грузии, и там Семирадского очень любят. Но подделки там из всех э, работ, что я смотрел, оказались все подделки Семирадского. Это где-то было порядка десяти работ. И самая большая из них как раз была, э, на которой э, э, настаивали, что это истина, значит, это работа э, «Христос и, э, Христос и Марфа». Да, значит, но, к сожалению, увы, она не подтвердилась.
Пан Долуда розповів, що сьогодні творчість Генріха Семирадського є об'єктом уваги багатьох колекціонерів. Фахівці з кафедри реставрації повертають до життя ті картини, які зазнали пошкоджень.
Реставратор связан с коллекционерством прежде всего. А коллекционер – это тот человек, для которого, ну, состояние души – это созерцать красивое, собирать красивое.
Увлекаться этим и получать от этого удовольствие. И мы в этом на переднем плане, наверное, как никто другой по профессии.
Для того, щоб підняти професійний рівень майбутніх реставраторів, на кафедрі Академії дизайну і мистецтв їх залучають до копіювання картин відомих майстрів.
Для того, чтобы быть реставратором по живописи, необходимо владеть всеми тайнами живописи, прежде всего по технике. И одна из самых важных работ – это, в общем-то, копирование. Это одна из стадий подготовки реставратора. И в качестве копирования студенты очень часто, не могу сказать всегда, но очень часто берут работу Семирадского, которая находится в нашем музее. Значит, почему выбирается Семирадский? Ну, во-первых, это одна из самых сложных работ, это раз. Во-вторых, она является таким ярким примером работы классицизма, значит, которая находится, э, в, вернее, которая изучается нашими же такими же студентами во всех э, ее деталях. И как вот один из примеров, вот, пожалуйста, мы берем э, небольшой э, фрагмент этой работы. Сама работа представляет собой там несколько метров и занимает в музее огромную стену, а мы берем только отдельные фрагменты.
Крім листівок з колекції Анатолія Долуди, до виставки у Генконсульстві Республіки Польща увійшов дуже рідкісний експонат – хромолітографія, а також малюнок відомого харківського художника-реставратора Артема Погребного, фрагмент з картини Семирадського «Фріна». Харківська академія дизайну і мистецтв пишається як безцінним скарбом малюнками Генріха Семирадського, що зберігаються на кафедрі рисунку.
Генрих Семирадский – это последний из столпов античного искусства, который э, держал весь классицизм на своих плечах. Мы на своей кафедре здесь, занимаясь преподаванием рисунка, так или иначе постоянно обращаемся к его наследию. Он, который передал буквально символически из рук в руки, будучи проездом из э, Петербурга, будучи студентом к себе домой, заехал в учебное заведение сюда и оставил свои собственные рисунки, на которые мы постоянно опираемся.
Сучасники Генріха Семирадського згадують, що ескізи були його стихією, причому створював він їх динамічно та віртуозно. Захоплюючись манерою малювання Семирадського, Ігор Чеботов намагається донести до своїх студентів думку, що легкість – це результат тонких спостережень та працездатності. Саме ці риси виховував у Генріха Семирадського його харківський вчитель Дмитро Безперчий. Художник постійно писав йому вдячні листи з Риму, де часто робив етюди, відвідуючи античні руїни.
Ігор Чеботов зізнається, що, побувавши на пленері у Греції, по-особливому відчув геніальність творів Генріха Семирадського на античні сюжети.
Для меня это было, по сути дела, новым открытием всего, потому что, листая учебники истории и рассматривая фотографии, так или иначе проникайся уважением ко всему этому, но, коснувшись руками и став ногами на, на куче разбитых ваз и этого мрамора, из которого было все это создано, то понимаешь некую собственную сопричастность к этому всему, понимаешь свои, в общем-то, где-то какие-то, наверное, даже корни, то, то движение, что наполняет тебя, обращаясь к тому или иному искусству.
Не тільки українські музейники, художники, прихильники мистецтва, студенти академії захоплюються творчістю Генріха Семирадського та інших польських живописців. Учні Харківської художньої школи імені Іллі Репіна, яку очолює Олена Шевцова, вивчають спадщину Генріха Семирадського, спілкуючись з польськими мистецтвознавцями та юними польськими художниками.
Наше консульство, конечно, уже много лет сотрудничает со школой Репина. Репин — это друг Семирадского, они, ну, можно сказать, и конкуренты, и друзья. Вместе, вместе жили в Харьковской, Харьков, Харьковской украинской земле. Даже мы помогли направить дети эти поездку в Краков, где они могли лично познакомиться с другими делами Генрика Семирадского, которые находятся в Кракове, даже встретиться с, с польской школой, где они имеют партнера, школу, школу ну, похожую на школу Репина.
За підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Харкові діти, які вивчають польську мову у товаристві «Полонія», відвідали Краків, де долучилися до живописних шедеврів Генріха Семирадського, що зберігаються у Національному музеї на головній старовинній площі міста.
Dzięki temu darowi Muzeum Narodowe w Kraku- w Krakowie dysponuje sporą kolekcją dzieł Henryka Siemiradzkiego.
Сьогодні Народний музей Кракова займається виданням каталогів, пов'язаних з творчістю Генріха Семирадського, проводить дослідження його спадщини.
Przygotowujemy też albumy związane z jego twórczością.
Ці проекти очолює професор Єжи Малиновський.
Prowadzimy badania konserwatorskie związane z jego twórczością, poświęcone archiwom.
Ми організовуємо наукові конференції, на які запрошуємо іноземних мистецтвознавців, що вивчають творчість Семирадського.
Te badania właśnie w tej chwili trwają, są prowadzone, są bardzo interesujące. I Muzeum Narodowe w Krakowie bierze udział w bardzo dużym grancie badawczym poświęconym twórczości Henryka Siemiradzkiego, którym kieruje profesor Jerzy Malinowski, znany na pewno wszystkim miłośnikom Siemiradzkiego.
Картини цього видатного майстра викликають захоплення у всьому світі. До нас приїздять туристи з різних країн – американці, англійці. Картини Генріха Семирадського мають настільки високі ціни на міжнародних аукціонах, що ми можемо їх придбати тільки за підтримки Міністерства культури.
Także my też Muzeum Narodowe w Krakowie może uczestniczyć zarówno w tej warstwie z zakresu historii sztuki, jak i w Krakowskiej.
Минулого року ми запросили всі музеї світу, які мають картини Семирадського, прийняти участь у тріумфальній виставці в Кракові.
Firma na wielu poziomach współpracuje z tym wielkim grantem, właściwie międzynarodowym grantem pana profesora. Bierzemy też udział w konferencjach, które organizuje pan profesor Jerzy Malinowski.
Дуже цінним було знайомство з тими творами, які зберігаються у українському Львові, тому що не всі польські шанувальники Семирадського у змозі поїхати до України, щоби з ними познайомитись.
Więc nasza kolekcja jest niezwykle cenna. Sam się, sama wartość obrazu jest nieprzeciętna, ponieważ obrazy Henryka Siemiradzkiego były bardzo popularne wtedy, kiedy powstawały.
У нашому музеї зберігається багато картин Семирадського, але одна з них особливо важлива.
Większość turystów, która przyjeżdżała do Europy, turystów europejskich, która odwiedzała Rzym, ale także turystów amerykańskich, która odwiedzała Rzym w dziewiętnastym wieku, kupowała tam obrazy jako pamiątkę wyprawy do Europy, tak zwanego Grand Tour.
Вона була подарована музею у тисяча вісімсот сімдесят шостому році і стала першою у його колекції. Картина «Світочі християнства» фактично стала засновницею нашого музею.
I wśród tych pamiątek były także obrazy Henryka Siemiradzkiego.
Доктор історичних наук, професор Любов Жванко, яка є автором багатьох досліджень з польської культури, згадує свої враження від цієї картини Семирадського.
В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Семирадському було тридцять три роки, вік Ісуса Христа. В цьому ж році він закінчує це полотно, яке йому принесе всесвітню славу. Всесвітню славу з одного боку і конфлікт з Російською академією мистецтв з іншого боку. Чим же захопило це полотно, е, глядачів, критиків, самого Семирадського? І тут я, мабуть, можу сказати таку, е, сміливу думку, що, е, «Смолоскипи Нерона» – це є вододіл творчості Семирадського. Чому? Тому що вперше з'являється таке титанічне полотно, яке присвячено першим рокам християнства. Е, ця картина має історичну основу, історичний підтекст. Семирадський був вражений твором, е, Тацита, в якому він описує події шістдесят четвертого року нашої ери, а саме Велика пожежа в Римі. тринадцять християн, чоловіки, жінки, дівчата і хлопці, зовсім літні люди були прив'язані до, е, хрестів, обмотані, е, ну, різними такими соломою, е, облиті смолою і підняті на цих хрестах. І коли ми дивимося на це полотно, воно розділене навпіл. Наш погляд, е, стосується не цього натовпу. До речі, його сучасники критикували за, е, не зовсім вдалі виписані, м, тіла римлян. Е, цей натовп, який впивається в ці смолоскипи, які за хвилину загоряться. А мені здається, що Семирадський цілком вмотивовано зробив цей натовп, тому що не вони головні, не головний Нерон, який також губиться серед майже ста тіл, які зображені на цьому. Він просто губиться на тлі, е, фантастично виписаних барельєфів, палацу. Він тут не головний. А головні, власне, будуть тут ті люди, які прийняли своє страждання і смерть. Ми бачимо різних людей. Ми бачимо тих людей, які готові були віддати своє життя за свою віру.
Ми бачимо тих байдужих людей, і ми розуміємо, от, е, як, власне, перестала існувати ця Римська імперія. І ми бачимо тут боротьбу, одвічну боротьбу добра і зла. Ми бачимо боротьбу ідей, правда? Ми бачимо тих людей, які за хвилину здіймуться вогнем і вони згорять. І ми бачимо тих, які байдуже дивляться на те, як горять інші. Ми можемо проводити дуже багато паралелей за ті два тисячоліття, яке існує людство з цією неперевершеною картиною.
Досліджуючи зв'язок творчості Генріха Семирадського та його польських послідовників з сучасним мистецтвом, Любов Жванко часто відвідує виставки у Харківському Єрмілов-центрі, який очолює Наталія Іванова.
Польские арт-институции, польские художники и дизайнеры – это самые наши, наверное, главные активные зарубежные партнеры на сегодняшний день. И у нас достаточно такая уже сформировавшаяся история, длинная история наших выставок совместных, наших каких-то проектов. И в стенах Ермилов-центра проходила выставка польского плаката из коллекции Генерального консульства Республики Польша в Харькове. Здесь же были мастер-классы польских дизайнеров-графиков. Польские дизайнеры графики практически каждые три года принимают участие в жюри международной триеннале «Четвертый блок», которая также проходит здесь у нас в Ермилов-центре. И мне кажется, уже такой достаточно серьезный шаг мы совершили в этом году, когда приняли у себя выставку из коллекции Центра современного искусства города Торунь, Польша.
Відомо, що Генріх Семирадський на прохання батька у тисяча вісімсот шістдесятому році вступив на фізико-математичний факультет Харківського університету. Пам'ять про видатного студента вирішили вшанувати, відкривши художню галерею, яка носить його ім'я.
Пока он учился в университете, он брал уроки живописи и выбрал все-таки эту стезю э, в своей жизни. Но, тем не менее, университет гордится тем, что Генрих Семирадский был его выпускником, и, и это имя неразрывно связано с университетом.
Після закінчення Харківського університету Генріх Семирадський став вільним слухачем Петербурзької академії мистецтв. І хоча картини польського живописця купував російський цар Олександр Третій, колеги-художники називали його полячишком і цькували.
В Санкт-Петербурзькій академії мистецтв він отримує звання професора і шквал критики від російських колег, російських критиків. Одні ображаються на те, що Семирадський перебрав їхню ідею, їхній сюжет, а інші говорять таке.
Коли Семирадський хоче продати цю картину за сорок тисяч рублів, Павло Третьяков хоче її купити для своєї галереї. Іван Крамський пише йому: для чого віддавати сорок тисяч рублів, російських рублів поляку за космополітичне полотно?
Фактично, в Росії Семирадського визнавали троє – поляк Врубель, француз Бенуа та німець, цар Олександр Третій. А в Італії художник купався в славі. Професор Петербурзької, почесний член Римської, Туринської, Паризької, Берлінської академій Генріх Семирадський ніколи не забував Харків. Востаннє він приїхав на ювілейний вечір до Марії Іванової-Раєвської, у художній школі якої вчився, і вклонився їй в ноги за отримані знання. А харківська молодь приїхала до Кракова, щоби вклонитись праху європейського генія. Генріх Семирадський помер у родовому маєтку поблизу Новородомська і був похований біля батьків у Варшаві. Але згодом саркофаг з прахом видатного художника було встановлено у краківському костелі святого Станіслава на Скалці. У цьому пантеоні розташовані саркофаги видатних діячів Польської республіки у галузі культури та мистецтва. Юні українці, стоячи біля саркофагу Генріха Семирадського, згадували його довершені, немов грані дорогоцінних самоцвітів, живописні полотна. Творчість митця, що втілює вічні духовні цінності, красу, любов, гармонію, сьогодні, як ніколи, надихає людей і сповнює силою та енергією у боротьбі зі злом. Палкий прихильник Генріха Семирадського Олександр Бенуа дуже влучно і точно написав: «Красота есть последняя путеводная звезда в тех сумерках, в которых пребывает душа современного человечества. Расшатываются религии, философские системы разбиваются друг от друга, и в этом чудовищном сплетении остается один абсолют, одно безусловное откровение – это красота. Она должна вывести человечество к свету, она не должна дать ему погибнуть.